Или що, то чуть-чуть ще так.
Так, щоб люди зрозуміли ці болі, як вони вам...
Ну вже, на, ну вже він, воно лучше, і вже хоч не пече.
Зараз, хвилинку. Що ви не могли робити от при цих болях?
Даже сідаю їсти, важко було даже ложку брати.
Так.
До такої степені пекло, що не можна було, да, між,
Пекло між лопаток.
Пекло.
ну, як будто хтось туди сковородку якусь при, это, приложив.
Іменно пекло.
Да.
Було.
Да.
Зараз воно вже перестало. Так само, да, на мотоциклі теж до дачі шість кілометрів, я зупинявся посеред дороги.
Я знаю, що ви їздите на мотоциклі і... Щоб пере...
Дружина, дружина мене розтирала отут, щоб можна було доїхати. Зараз вже такого немає. Я спокійно їду туди і обратно.
Вже нема таких болей.
Уже нема таких болей і такого печення нема.
Класно. А ще, може, якісь зміни є, хоч трошки?
Ну так, ну, ну ось до. Дали еті. Вчора потягнув руку,
Вчора виграли.
Так.
решив зробити, попри, попрябую. Ну, сьогодні трошки краще.
Експеримент.
Сьогодні трошки краще.
А, у вас є браслет з турманівих бусинок.
Да, оце, оце ж його зробив. Оце я з тих бусинок.
А, це вже з тих бусинок, що ви
Да!
Вчорашні.
отримали. Клас.
Потому що що ж воно болить, учора трохи покопав, трохи оцього поносив, почало боліть, потягнув руку.
Угу.
А це я зробив, побачив.
Ви були з браслетом і вночі він був на руці, так?
До ранку трошки краще. Да.
Да.
Вчора вечором зробив, а це вже цілу ніч сняв.
Ага, і вже трошки краще.
Трошки краще.
Супер
А то
Уже не так,
результат.
зовсім не можна їх.
уже не так.
Хоча, бачите, це не е, бандаж, це всього браслет.
Да.
Ну, скільки тут на там двадцять, може трошки більше бусинок, треба буде вам його переробити, я зроблю.
двадцять штучок. Оце двадцять штучок якраз. Ну це я перероблю.
Це временно
Да, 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 да.
Це, це
переробила.
Але бачите, от ви вже бачите, що працює.
перероблю. Ну да.
Так?
Тому що вчора я вже все. Ну, потягнув вечором, не можу вже розвернути рукою.
Боліло сильно.
Ну, думаю, попробую. До ранку краще.
Угу.
Набагато.
Значить, працює.
Працює. Значить, працює.
Збираємо далі намистинки.
Побачимо далі. Побачимо далі.
Збираємо далі намистинки, да, Ігор?
Так, так, так.
А що мрієте от з намистинок ще зробити?
Ну, з намистинок. Ні, то ми то, в принципі, так. На той браслетик ото.
Націлились на браслет.
Да, да, да. А саме лучше ось до цей поясок.
Правильно, правильно. Саме краще пояс.
Якраз на дачі буде їздити добре.
О!
<laughs>
І поясниці буде добре, да?
Да, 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 да.
Да. І будете, мабуть, мінятись, да?
Обов'язково.
І Лілі, і вам.
Да.
Тому продовжуємо далі, так?
Мішати.
Е, не знаю, чи Ліля зараз буде розказувати, чи розкажете ви за неї.
Тобі вже робити буде поміняти. Хай розказує.
Вона дозволяє.
Ну, трошки, да, у дружини трошки зміни є, гарні зміни.
Якісь в, в дружини зміни. Так.
Теж зараз із е, ногами трошки краще, і пальці чуть-чуть почали, трошки почали вже трош, е,
Трошечки вирівнюватись.
вирівнюватися, да. Ну і так і з поясницею, з поясницею набагато трошки краще.
Бо були проблеми з стопами.
Так, не так болить, як раніше.
Менше болей. Я знаю, Ліля, ви вчора казали, що навіть у вас е, трошки краще вже по тиску, да?
Так, так, тиску вже
Да.
А по тиску, да, зараз хорошо.
немає.
Були проблеми, були стабільний тиск, так?
Були, були дуже, та. А зараз я його не.
Зараз ви приймаєте е, таблетки від тиску?
Ну, вранці ще приймаю.
Ще поки приймаєте, да.
Так, так. А вже вдень я не приймаю.
Ну, будь ласка, супер. Це за місяць.
А так, а так в особливості, да, було, що днем поднимается давление там сто шістдесят сто п'ятдесят, До, приходилося ще там піти ще таблетку.
Можна й вранці Да, буду добре.
Пити ще препарати.
А зараз, да, оце тільки вранці, все. І, ну, пульс теж поки ще на таблетках. Поки на таблетках.
Ну, це е, проблема е, щитовидної залози, ще потрібно працювати далі.
А це, ну да.
От, я дуже рада, що у вас такі класні за місяць результати, тому ми продовжуємо. Головне, щоб ви, чому я е, кажу, щоб ви продовжували, ви повинні розуміти, що це вже і ваша відповідальність, от як ви правильно по методиці вдома займаєтесь, да, от від цього буде залежати ваш результат. І поки нема ліжка масажера вдома, ви приїжджаєте сюди в салон на процедури. Так, вітаємо вас!
Так. Дякую, дякую.